Всім привіт! Йду в магазин, бо в мене скінчився порошок, мушу купити, бо маю, як завжди, купа прання. Приїхала з роботи, а моя Ріта вдома, бо сьогодні я її відпросила. Щось її живіт болів. Коротше, було їй погано, відпросила я її. Я приїжджаю, а вона каже: ти чого так скоро приїхала? Я ще навіть нічого не встигла зробити, а то вже дванадцята година доходить. Я кажу, ти коли думала, що я приїду? Вона каже, я думала, що ти десь коло першої години приїдеш. <laughs> Ой, чудік. А тепер каже, яка, ну добре, то я вже є вдома, то все одно щось треба робити, будеш мені допомагати. Ну, добре, ну добре. Прийшла я з магазину та й стала скоро посуду мити. Закинула стірку і думаю, помию швидко посуду, а Ріта взялася мити підлоги. Та я собі взяла тут, закрутила, закрутила, щоб воно мені не мішало, зализалася, закрутила як-небудь, підняла, щоб мені не мішало. І Вова приїхав з роботи якраз, та й каву. Роби, каже, каву. Ну, зробила йому собі, <laughs> прийшов. Каже, що ти собі закрутила, як в Совєтському Союзі прическу зробила. Сиділа, сиділа і рішила ногті переробити. Йду до подружки, бо в неї дуже багато лаків. Зараз собі виберу якийсь колір і буду переробляти ногті. Бо і так не маю чим зайнятися. Дівчата поїхали на англійську, а мені вже так повідростало. А думаю, перероблю. Ще й один там вже почав відлітати, задирався мені. То зараз щось буду робити з ними і потім покажу. Все, зробила я ногті. Зараз покажу, як виглядають. Ось так. Бачите? Я робила котяче око, тільки от сам лак, він ось такий.
О, Інга насправді виходить.
Зараз я прийду, подивлюся. Сам лак він отакий, тільки я не магнітом отут не стягувала, а оці три стягну, стягнула магнітом.
Виходить.
Ну і, коротше, щось таке вийшло. Не знаю, зараз не дуже добре може видно. А завтра я попробую, як на вулиці, не знаю, яка погода буде, але казала подружка, що на сонці він дуже-дуже класно світиться, переблискує. А на цій руці то трошки коротший, цей взагалі поламався був у мене. І тут трошки коротші, не знаю, що так, на лівій руці в мене якісь коротші стали. Чи я, я ніби лівою не роблю більше, але... Бо я знаю, ніби кажуть, що якою рукою, типа лівша або правша, що тою рукою, якою ти більше працюєш, то там ногті сточуються.
І вони завжди на тій руці коротші. Ну, а у мене щось не знаю, я правша, але на правій щось довші, а не сточені. Так що таке. Кличе Вова мене, що якийсь фокус з монетками мені буде показувати. Сиділа я, думала, думала. Ну і, коротше, дійсно, виявилось, що я настільки тупа. Ну, він хотів мені, типа, доказати, що я тупа, але ж, ну, я, ні, ні, яка я тупа. Зараз я все, кажу, складу. Зараз він буде розкладати і пояснювати.
Ти розказуй. Що шість туди, шість туди.
Ші... Має бути ші... по шість монеток в кожному ряді. Зараз Вова покаже, як ті ряди рахуються.
Ну так.
Отак, ряд, так, ряд, так, і в кінці.
І тут.
Угу.
Ще треба ті чотири додати, щоб так само.
А ті чотири монетки треба кудись переложити. Куди-небудь можна. В будь-який ряд. В цей, в цей, в цей або в цей ряд, останній самий. Переложити оці чотири монетки. І щоб далі було в кожному ряді по шість монет, бо всюди по шість рахується. два, чотири, шість. два, чотири, шість. два, чотири, шість і два, чотири, шість. Ну, типа, кожен ряд. Ось так. Ну і я думала, гадала, думала, гадала. Коротше, щось я тими монетками ставила, ставила, нікуди я не могла їх доставити. Ну, куди я їх доставлю, як шість є всюди в кожному ряді, і шість має і лишитися. І гадала, гадала, і, коротше, Вова мені тільки на раз-два показав, як це треба зробити. Показуй. Як шахмати. Шух-шух, попереставляв, попереставляв і...
Чи?
Ну, але рівно тепер ряди зробив, бо не, непонятно.
Ну що рівно ряди?
Так. Угу. І все, і в кожному ряді далі вийшло. Шість,
Середній
шість, шість і останній шість. Ніби оцей не рахується отак. Тут пустота. І все, на раз, два. Хоп-хоп, і зробив. І сміється з мене, що я тупа. Ми ще на ніч вибралися на закупи. А тепер не маємо куди поскладати, бо Вова має запевнений повністю заповнений багажник.
Складаю в боку. А у безпосередньо.
Все, я на сьогодні буду закінчувати, бо треба йти ще розібрати закупи і, і змонтувати відео. Вова мені знов купив квіти. Приємно, що тепер на старість хоча б такий зробився. Все. Всім па-па, до завтра.